Так, Вовчик, дивись, яку я штуку знайшов цікаву. Беремо, відкриваємо OLX. Заходимо в обрані махіни. Шукаємо, шукаємо. Опа! Гольфець. Заходимо сюди. Бачимо, що номер у нас скритий. Щось не завантажує. Коротше, скритий номер, він теж не повністю показаний. Ну, він там представляє кожен місяць їх ці оголошення, і тому там вже не знайдеш, виходить. Якби за попереднім воно зберіглось. Добре, що ми робимо? Ну, я ж ще знаю, що в мене машина повинна стояти на мені. Так, поїхали. <clears throat> Заходимо в документи. Посвідчення. Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Добре. А, вона не хоче, блін, ну ладно. Так, тоді вводимо вручну. Вручну вводимо просто в Google, забиваємо. Ну, воно зараз, мабуть, мені вже підтягне, тому що я вже забивав туди. Ось воно є. Так, далі. Якщо ми зайдемо під цим, то він скаже, що чувак, твоя машина вже немає. Правильно, тому що він її 10 січня виставляв. Так, повертаємо знову ж до цього Гуглу. І от Start Win. Заходимо туди. То виходить таких три сервіси, де можна подивитися і реально знайти інформацію. Так, перевірка пройшла, і от тут вже показується. Показується, в принципі, фотки ті, які він робив останні. Останні, но він зараз на них скрив номер. Номер реєстраційний, і він код теж скритий. Зараз от виставлено коли. Ну, щоб типу не перевіряли 10 разів. Він ще тут пробіг скрутив трохи, бачу. Було 150 з чимось, а зараз ми от бачимо 247 тисяч стоїть. Добре. І тут дивись, тут же ще є історія. Історія, що в 2020 році її пригнали. І коштувала вона 5950. Я не знаю, на таможенном чи десь там вона коштувала стільки. Потім у 2021 році 5200. Або оголошували, но а реально записували іншу суму. Мені здається, так. І от вже моя ціна 3300, я за трьошку продав. І цей виставляв уже два рази.
І ціна от така от стоїть. Ну, зараз там 3850 стоїть ціна. Подивились. Ну, тут как бы вот чисто останні фотки, там, що виставлялось, показує авторія. 3999. Добре. Виходимо звідси. Заходимо ще на отакий от цікавий Ферштейн. Автозона називається. Ну, показує, автозона у нас одна продажа. Одна продажа, дивимось 24.03. Це те, що я продавав. Це мої записи. 240 км, от я. А, правильно, я там вказував 240 км. Ну, насправді вказував, що там більше, ніж вказано в описі. Реєстрація, ля-ля-ля, тополя, тип вагон, не знаю, це помилка, мабуть, була, і вона залишилась, ця помилка. Вона потім по базах там пробивається вагон. Коротше, ось такий момент. Далі виходимо. І заходимо ще. Ну, Carfax я не пам'ятаю. Ні, тут, коротше, не варіант. А от Карман теж цікава. Карман дає, ну, непогано показує. Вставляємо туди цей і пошук робимо. Отже ж ці вагони вибиває тепер, що типа, как будто переделали раму машини. Так, газолін, все добре. Так, 27.01.22 року. Це якраз от як на мене він став. От номер мій. АР4738. Потім дивись. 02.09.2021 року. Це той тип, який мені продав через півроку її. Ля-ля-ля, такий був у нього номер 9873N. Правильно. Потім, коротше, тип, який у Львові взяв машину, пригнав її в Запоріжжя 20.06.10. Жалко, що тут не показується ціна, яка була. А, у Львові ціна 4500. Во-во, от зверху видно. От. А 20.06, ну, літку 20 числа купляв. Фотки стоять мої, і опис мій стоїть. Це от що я описував 24-го там влітку виставляв, це мій опис. І фотки мої.
Це я робив. Ну, коротше, от отак от можна, в принципі, попробивати машини. Якщо на одній базі не виходить, на іншу, на іншу, на іншу. І в цілому більш-менш. Я зараз буду ще пробивати і цього пасатіка по одній базі. Там той, я забув, як називається, показував попередньо. Там чисто він, що той хлопець купив у типа і все. А ні, там типа машина з Києва. Вроді як з Києва, потім вона во Львов попадає, пацан її бере і ставить миколаївські номера і їздить от до цього пору. Ну, там щось накручено, по тій базі показувало там десь тисяч 20 накручено. Коротше, якось так от.